Сергей Алексеевич, вы законно назначенный законным президентом Украины губернатор Донецкой области.
Сергію Олексійовичу, ви призначений законним президентом України губернатор Донецької області.
Характеризуйте, пожалуйста, ситуацию с вашей точки зрения.
Охарактеризуйте, будь ласка, ситуацію.
Увеличилось количество тяжелого вооружения, систем залпового огня со стороны России на территории Украины.
Збільшилась кількість важкого озброєння, систем залпового вогню з боку Росії на території України.
И с помощью вот этого тяжелого вооружения уничтожаются города, уничтожаются наши вот вооруженные силы.
І за допомогою цього важкого озброєння знищуються міста, знищуються наші збройні сили.
Вы опасаетесь вторжения войск сепаратистов, может быть, при помощи России в Мариуполь?
Ви боїтеся вторгнення сепаратистів, можливо, за допомогою Росії у Маріуполь?
Я считаю, что слово «сепаратист» — это абсолютно не актуально и не отражает реальную ситуацию.
Я вважаю, що слово «сепаратист» абсолютно втратило актуальність та не відображає реальну ситуацію.
Сегодня мы имеем боевиков, террористов, которые пришли не из Украины и которые реально хотят захватить часть Украины.
На сьогодні маємо бойовиків, терористів, які не є громадянами України та котрі хочуть захопити частину України.
Я уверен, что мы сможем обеспечить необходимую защиту города Мариуполя от возможного вот вторжения вот дополнительных сил боевиков.
Я впевнений, що ми зможемо забезпечити необхідний захист Маріуполя від можливого вторгнення додаткових сил бойовиків.
Какова ситуация беженцев в Донецкой области?
Яка ситуація біженців на Донеччині?
Сегодня в Донецкой области около 63 тысяч перемещенных, внутренне перемещенных.
На сьогодні в Донецькій області приблизно 63 тисячі внутрішньо переселених.
Конечно же, это очень большая цифра.
Звичайно, це дуже велика цифра.
Сейчас, к сожалению, уже наступают холода, и главная задача – это обеспечение не только необходимым питанием вот это огромное количество, но и элементарным теплом.
Зараз, на жаль, вже настають холодні дні, і головним завданням є не лише забезпечення людей харчуванням, але й елементарним теплом. Це новий виклик, який доведеться вирішувати не лише місцевій, а й центральній владі.
Поэтому это новый вызов, который придется решать как местной, так и центральной власти.
Хотілося б, звичайно, щоб швидше закінчився конфлікт.
Хотелось бы, конечно, чтобы быстрее закончился конфликт.
Как вы относитесь к требованиям Путина о самостоятельности так называемой Новороссии, о федерализации Украины и прочее?
Як ви ставитеся до вимог Путіна щодо самостійності так званої Новоросії, федералізації України тощо?
Я считаю, как и все граждане Украины, вопрос территориальной целостности, он вообще не обсуждается.
Я вважаю, як і всі громадяни України, що питання територіальної цілісності взагалі не підлягає обговоренню.
Это святое, и те границы, которые есть, они незыблемы, и каждый украинец будет бороться за то, чтобы отстаивать нашу территорию.
Це святе. Ті кордони, які є, непохитні, і кожен українець буде боротися за нашу територію.
Как вы считаете, Европейский Союз, Европа делает достаточно, чтобы помочь решить этот конфликт?
Як ви вважаєте, Європа робить достатньо, щоб допомогти вирішити цей конфлікт?
Пока есть только политическая помощь, никакой финансовой, материальной помощи мы пока еще не получили.
Поки наявна лише політична допомога, фінансової підтримки ми поки ще не одержали, я маю на увазі східний регіон.
Ну, я имею в виду восточный регион, Донбасс. Мы надеемся, что в ближайшее время действительно европейские институты быстрее примут решение и выделят реально материальную помощь.
Сподіваємося, що найближчим часом європейські інститути швидше ухвалять рішення та виділять матеріальну допомогу. А що стосується політичної підтримки, то ми бачимо періоди активізації, потім знову заспокоєння, бо, як я розумію, Європа і весь світ також втомилися від цього конфлікту.
Ну, а что касается политической, дипломатической помощи, да, мы видим о том, что есть периоды активизации, потом снова успокоение. Я понимаю, Европа и весь мир тоже немного устал от этого конфликта, им хотелось бы немного забыть, не обращать внимания, но тем не менее мы понимаем, что без решения этой главной проблемы в Европе, стабильности вот ни одного государства не будет.
Їм хотілося б трохи забути і не звертати уваги, і все ж без рішення цієї головної проблеми в Європі стабільності не буде у жодної держави.
А яку роль відіграє Німеччина?
Германия играет в этом особую роль?
Конечно же, Германия с самого начала играла особую роль. Я понимаю, что действительно затрагивается некоторые экономические интересы, в том числе и Германии.
Звичайно, Німеччина від самого початку відігравала особливу роль. Я розумію, що, можливо, це дійсно зачіпає якісь економічні інтереси, в тому числі і Німеччини, але потрібно усвідомити, що демократичні свободи, демократичні цінності значно вищі за економічні преференції.
Но нужно понимать о том, что демократическая свобода, демократические ценности, они гораздо выше, чем экономические преференции. Если спросить у каждого жителя Германии, скажи, пожалуйста, если ты потеряешь там в бюджете 10 тысяч долларов и не будет войны, что ты выберешь?
Якщо пересічному німцю дати вибір між втратою капіталу в розмірі 10 тисяч доларів і відсутністю війни, то відповідь буде очевидною.
Война или там потеря 10 тысяч?
Краще втратимо гроші, але будемо мати свободу та спокій у Європі.
Я думаю, что каждый из них скажет: нет, конечно же, лучше потеряем деньги, но вот будем иметь свободу и будем вот иметь спокойствие в Европе. Поэтому к этому нужно так относиться, потому что мы знаем, что бизнес Германии имеет такое давление на политиков, и политики это учитывают.
Тож так до цього і потрібно ставитися, тому що ми знаємо, що бізнес в Німеччині чинить тиск на політиків, а політики це враховують. Однак це не ті компроміси.
Но здесь не те компромиссы.
Тут їх бути не повинно. Необхідна стійка позиція всіх політиків та всього німецького народу з огляду на ті події, що відбуваються на сході України.
Здесь не должно быть компромиссов. Здесь должна быть однозначная позиция вот всех политиков и всего немецкого народа с точки зрения вот той ситуации, которая происходит сегодня на востоке Украины.
На сьогодні питання внутрішнього конфлікту в Україні не стоїть, є зовнішня загроза. А тому нам необхідно гуртом вирішити цю проблему.
Внутреннего конфликта на сегодняшний день практически нет. Есть внешняя угроза, и мы должны сообща решить эту проблему.
Спасибо вам за интервью.
Дякую за інтерв'ю.
Спасибо.